Так, ну що, друзі, я вас вітаю, бажаю вам здоров'я. Продовжую свої тренування. Є вже конкретна, ну хто ролик мій не дивився, попередній подивіться, я там визначив. Є конкретна точка відліку. Якщо я вже зараз, скажімо так, знаходжусь в тилу, там немає змоги воювати за станом здоров'я, то хоча б щось, якісь показники підвищити. Тому точка відліку 2 березня. От, думаю, десь на початку літа я викладу всі результати. Жим роблю, паралельно скидую вагу, палю свої жири, їм дуже мало, раз у день харчуюся. Всього-навсього, там, ну, ще деякі будуть результати. Турнічок практикую. Такі вправи, щоб не боліла моя спина. Сотка, якщо ви пам'ятаєте, я викладував, була на 6-7 повторів. Сьогодні разовий я поки що вам не показую, сьогодні просто соточку пошморгаємо. Ну, все рівно поки що важкувато, але вже краще. 10, враховуючи те, що я зараз на кріпатурі і втомлений. Рухаємось далі. Не забудьте підписатись на цей канал. Всім добра, здоров'я і спорту.